Привіт! Я Марина Іванова і я тренер вже дванадцять років. На курсі «Тренажерний зал в твоєму телефоні» я вчу техніці виконання вправ в тренажерному залі. Кожну вправу я до мінімальних подробиць розбираю, яку вагу брати, скільки повторень і саме важливе – техніку виконання. Якщо ти новачок і ти хочеш грамотну програму, то тобі на цей курс. Також на курсі є основи збалансованих тарілок, що дають результат ще швидше як для схуднення, так і на набір м'язів. Тренування в середньому займатимуть одну годину. Перед кожним тренуванням я підготувала для тебе суглобну розминку, а також дала рекомендації стосовно заминки після кожної силової частини. Як все проходить? Після оплати тебе перекине на телеграм-канал, де чат-бот вишле тобі відразу всі тренування та інформацію стосовно харчування. Доступ до занять два місяці. Тренування можна виконувати як два рази на тиждень, так і три рази на тиждень. Якщо ви будете займатися три рази на тиждень, то ви пройдете швидше програму і зможете цю програму ще раз повторити. Я буду дуже рада бачити тебе на цьому курсі. Насолоджуйся і прогресуй разом зі мною.